Ми вже доволі довго використовуємо висококласне наркозно-дихальне обладнання Mindray. Наразі компанія Harwind предоставила нам на апробацію найсучаснішу наркозно-дихальну систему А9. Ця система складається із трьох основних елементів. Безпосередньо сама наркозно-дихальна станція з електронними випаровувачами та безліччю новітніх функцій. Режими вентиляції на рівні експертного ШВЛ, режим високопотокової назальної оксигенотерапії та багато інших цікавих функцій, таких як рекрутмент та вбудований модуль БІС, операційний планшетний УЗД з сенсорним екраном, де всі функції фактично під рукою, а три порти для датчиків роблять його використання максимально простим та комфортним. А також монітор пацієнта, який має спеціальний режим для операційної та для апарату штучного кровообігу, що суттєво оптимізує нашу роботу. Ми надзвичайно задоволені якістю та зручністю Mindray. Це дійсно обладнання топ-класу.
В нас вже більше 2 років працює обладнання компанії Harwind, роботою якого ми надзвичайно задоволені. Це і апарати ШВЛ з експертними режимами вентиляції, великим дисплеєм і простим меню, і компактні транспортні монітори в протиударному корпусі, і монітори пацієнта з чіткими дисплеями та модулями різного рівня складності, а також центральна станція моніторингу, що об'єднує в собі монітори різних класів і виводить інформацію не тільки на великі дисплеї в ординаторській чи коридорі, а й навіть на смартфон. Окрім високої якості та широкого асортименту обладнання, мені надзвичайно приємно відчувати залученість працівників компанії до вирішення наших медичних проблем, тому я з впевненістю працюю з цим обладнанням.
З цим обладнанням дійсно дуже зручно працювати. Воно швидко налаштовується, є підказки, якщо, наприклад, якийсь кабель ЕКГ від'єднався, висока якість матеріалу датчиків та їх універсальність, бо в нас багато моніторів Mindray, дуже спрощує їх підключення після дезінфекції. Мені дуже подобається працювати на цьому обладнанні, адже воно полегшує мені роботу.
В нас встановлено 15 нових моніторів, з якими за 2 роки не траплялось жодних технічних проблем. Вони практичні, зручні та не блікують. У момент їх встановлення для нас були розроблені спеціальні настінні кріплення, щоб монітори максимально близько прилягали до стіни. Я задоволений, що інженери компанії Harwind змогли реалізувати ці рішення для більш комфортного використання даного обладнання.